Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти життя. Політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з цікавої інформації, яку мої колеги з НВ отримали від поінформованого джерела у силових структурах. Йдеться про те, що найближчим часом може залишити свою посаду начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. І, ймовірно, для нього вже обрали наступника. От офіційної, знову ж таки, офіційних коментарів поки що від головного управління розвідки немає. Було заперечення від того ж самого джерела, що навряд чи Кирило Буданов очолить якесь дипломатичне представництво чи буде послом у якійсь країні, але так міняти керівників, що ви за цим бачите?
Якщо справді ця відставка буде мати місце, я не схильний вважати, що дійсно Буданов буде продовжувати дипломатичну кар'єру. Ну, принаймні, для українських громадян це буде виглядати, ну, вже не просто смішно, знаєте, це буде такий серіал сміху. Я маю на увазі після призначення Залужного послом України в Великобританії. От, власне, такі відставки для кадрових військових, вони будуть просто неприйнятними. Причини можуть бути різними, і зараз я не схильний вважати, що там одна із версій, вона так достатньо чітко отримує більшість. Тут я б розглядав кілька версій. Ну, перша версія – це те, що відставка Буданова, можлива відставка Буданова, вона збігається в часі із поверненням Володимира Зеленського із Вашингтона і Нью-Йорка, де, власне, могли бути висловлені незадоволення нашими американськими партнерами тими чи іншими діями України, і, зокрема, таким громовідводом міг служити і Буданов. Чому? Я думаю, що от попри результативність головного управління розвідки, тут, власне, ми це не можемо навіть близько обговорювати, результат є, робота достатньо якісна і гарна, ну, принаймні так, як ми цивільні можемо оцінювати, але керівник ГУРу, він занадто активний.
Угу.
І от в багатьох партнерів от, теоретично може не співпадати от образ розвідника і пана Буданова, який активно себе поводить от частково як політик. Я маю на увазі гучні заяви, кава в Криму, багато чого іншого. Ну і знову ж таки з позиції управлінських процесів для багато кого може залишатись незрозумілим, чому, власне, головне управління розвідку перетворилось на армію в армії, тобто і своїми зброями, там, танками і всім іншим. Тобто це не зовсім відповідає от напрямку роботи головного управління розвідки. Питання номер два, от настільки я знаю, що от, власне, окремі соціологічні опитування показують високий рівень довіри до умовної партії Буданова.
Навіть так.
І я не виключаю, ну, я знаю точно, що робилися соціологічні заміри, і що точно перевищує 5-відсотковий показник, ну, при тому, що, скажімо, це не найпопулярніша фігура на сьогодні в Україні, але політична перспектива є. Молодий генерал, загалом ставлення до армії достатньо гарне, головне управління розвідки показало себе результативним, і тому, власне, соціологи фіксують, що, ну, окремі соціологічні опитування фіксують, що довіра до Буданова, до його політичної сили залишається високою, тобто він точно як політик після війни зможе претендувати для подолання 5-відсоткового бар'єру. Я не виключаю, що на Банковій могла змінитись погода і чергове бачення майбутніх виборів, і, власне, з цим також може бути пов'язано. Тобто версій може бути багато, але принаймні поки що суспільству логічну версію не пояснили.
Поки що немає пояснень, але поки що немає і офіційної інформації, чи станеться ця заміна, це звільнення, ця відставка, чи не станеться. Тут інша історія. Да, але дивіться, в Україні все одно проводять заміри, проводять соціологію про міфічні і ще не створені політичні проекти. Ну от я вперше від вас почув про умовну партію Буданова, Кирила Буданова, хоча він жодного разу не висловлювався про те, що збирається створювати, чи тим більше, чи очолювати якусь політичну силу. Я напередодні зустрів одне цікаве питання, питання як роздум, питання до усіх нас. Окей, навіть якщо припустити, а зараз про це дуже багато розмов, що в якийсь момент ще цього року, чи, можливо, наступного року станеться певне зменшення інтенсивності бойових дій, можливо, якась угода про припинення вогню, ну і в цей момент мають відбутися вибори. Але основним питанням буде для будь-кого з політиків це або втягнути армію в вибори, або виключити армію з виборів. А що таке втягнути? Це означає і політичні проекти Під керівництвом військових, чинних і відставних. Це велике, велике долучення людей в погонах, людей в одностроях і до агітації, і до балотування, і до голосування. Зняти всю армію з лінії бойового зіткнення навіть під час припинення вогню – це неможливо. Забезпечити голосування, балотування неможливо і в будь-якому разі, або якщо виключити армію з виборів, або навпаки, або якщо її втягнути в вибори, і той, і той варіант є поганими. Чи є тут взагалі можливе якесь рішення?
Дуже цікаве питання і дуже важливе питання. На цей аспект просто часто не звертають увагу, що це, ну, вибори – це не питання часових рамок, навіть не питання організації. Проблем з організацією буде багато.
Ну, тобто це не тільки, щоб солдат кинув бюлетень у скриньку, ні, це ще можливість брати участь.
І можливість нейтралізувати армію, до якої сьогодні є колосальна довіра, там в районі 95%. Колосальна довіра, більше ніж до церкви, більше ніж до всіх політичних інституцій разом взятих. Тому сценарій, коли будуть намагатись виключити військових з виборів, цей сценарій також має місце. Тобто, ну, зараз ми просто припускаємо проведення можливих виборів, знову-таки пішла чергова хвиля чуток після публікації в іноземних виданнях. Але давайте згадаємо рівно рік тому, жовтень-листопад минулого року, цей сценарій проведення виборів на березень 24-го року, він був один з базових. Тобто представники влади коментували, розмірковували і, до речі, підводили нас до думки, або й прямо говорили, що вибори не суперечать лише чинному законодавству, тобто під час воєнного стану. Ну, а я знову ж таки вкотре нагадаю, що змінити законодавство, тобто закон про надзвичайний військовий стан, змінити законодавство – це справа там одного-двох днів, маючи монобільшість в парламенті. Це технічне рішення, на яке можна не звертати увагу. Але всі забували говорити про те, що вибори суперечать положенням Конституції України. Але на практиці я не виключаю сценарій, що в разі зменшення інтенсивності бойових дій дійсно може бути реалізована схема, за якою просто не звернуть увагу на основний закон, от просто всупереч позиції основного закону буде прийнято таке напівполітичне рішення і можуть бути проведені вибори. І тут от ваша логіка, знову ж таки, акцентую на ній увагу, що от питання вигод тут найбільше проявляється в тому, чи можна буде частково нейтралізувати військових і не допустити їх до активної участі у виборчій кампанії. Отут, очевидно, так. Тому що якщо ми уявляємо, що війна продовжується, я думаю, що військовим буде не зовсім комфортно приймати участь в кампанії, агітувати, їздити в тури, виступати по телебаченню. Ну, таким чином нейтралізація може вдатися. Не повністю, але принаймні частково військових зможуть політики нейтралізувати. Мовляв, ви, хлопці, воюйте, а ми тут з виборами розберемося самі.
Ну і це не буде сприйнято, наскільки я можу собі уявити, да? Це навряд чи сприйметься нормальним для суспільства, особливо якщо деякі військові, медійні військові з, ну як це називається, з великим соціальним капіталом, якщо вони про це говоритимуть. І от ми так підходимо потрошку до запитання, на яке у нас остаточної відповіді поки що немає.
Незадоволення буде в будь-якому разі, але знову ж таки, яка буде хвиля цього незадоволення? Тому що залучити військових волонтерів будуть намагатися всі політичні сили. От зараз подивимося на всіх потенційних учасників виборчої кампанії, і провладні, і опозиційні. От я впевнений на 100%, що в перших десятках ми побачимо половину військових. Тобто будуть намагатися залучити. Але тут, принаймні, якщо такий сценарій буде організований, вибори під час війни, то принаймні це дозволить не залучити кілька політичних сил, які можуть бути сформовані виключно з військовими. Ну, от, скажімо, я зараз не буду робити гучних заяв і називати назви, але в нас є кілька бойових підрозділів, кілька батальйонів, які настільки відомі, настільки популярні і настільки авторитетні, що, ну, вибачте, реєструємо політичну партію і додаємо до назви батальйону слово «партія», і це вже буде рейтингова політична сила. Особливо на фоні того, що старі політичні партії, вони зараз, ну, м'яко кажучи, обнулили свою діяльність, або, до речі, до честі політичних партій, більшість з них перейшли у негучний волонтерський формат роботи. Тобто вони не піаряться на війні, але вони просто продовжують щоденну свою роботу, возять, збирають, допомагають і так далі. Але кілька політичних партій середовище військових може з'явитись однозначно. В нас з'явилось, як ви вже згадували, багато популярних військових, медійних військових, в тому числі генерал Залужний, в тому числі керівник головного управління розвідки Буданов, і вони можуть очолити достатньо впливові військові політичні партії, які будуть сприйматися виключно як політичні сили військових. Ну і таким чином, я думаю, що для старих партій, в тому числі і для «Слуги народу», і для опозиції, ну, власне, при такій конкуренції буде, м'яко кажучи, не солодко.
Слухайте, ну і на фінал про ці виборчі історії. Я розумію просто, що це поки що питання, які спрямовані у майбутнє, причому ми не знаємо, в яких часових рамках може настати це саме майбутнє. Але один з контурів цього майбутнього для мене, от щойно в ході нашої з вами розмови, він для мене виглядає так, що може статися в Україні, що буде правило, що не служив не депутат. Знаєте, як ото в Луганську в давні часи в 90-ті казали, не сидів не мужик, Так от в нашому випадку може статися ситуація, коли одним з таких прохідних балів для того, щоб далі займатися політикою, може бути чітка відповідь на запитання, а що ти робив під час війни. Ми до такого йдемо?
Очевидно, ми вже маємо таке правило, негласне правило, ну, принаймні станом на сьогодні. І я не бачу ніяких загроз і нічого проблемного, що таке правило почне діяти в суспільстві. Воно не буде виписане на рівні чинного законодавства, але сприйняття політиків може бути саме через таку призму. Де ти був в день масштабного нападу Росії, чи став ти на облік, чи ти пішов добровольцем в перші тижні, ти воював чи не воював, захищав чи не захищав. І далі детальніше в тилу чи на передовій. І, власне, воно буде відповідати головному критерію порядності. Порядності, а отже, багато дій, які зможе робити влада. Але загалом щодо теми виборів, це не найкраща тема, і, як на мене, дуже погано, що вона звучить у світових медіа, і зараз з боку української влади цю тему було б дуже важливо припинити, от просто її поховати. Можливо, навіть на рівні публічних заяв, що про жодні вибори не йдеться мова. Тому що оці всі розмови в західних медіа, вони просто демонструють ворогу, що, очевидно, Україна готується до форматів тих чи інших компромісів, замороження, перемир'я і будь-що інше. Це поганий сигнал для ворогу. Ворогу повинні бути інші сигнали, що ми готові до затяжної війни, готуємо економіку до затяжної війни, а вибори для нас другорядне. Ну, власне, от для можливого перемир'я чи мирного формату отака позиція України, вона була б сильнішою.
Добре, давайте тепер про, власне, деякі публікації у західній пресі. У The Economist, значить, вийшов великий матеріал про те, що західні лідери мають посилити свою позицію. Ну і тут навіть безвідносно до того, що пише The Economist, ще один цікавий фактор, який я хотів би якраз згадати у нашій з вами бесіді. Напередодні я спілкувався з ізраїльським політиком і активістом, і він от сказав, що за його враженням американці не забули, як воювати, але американці забули, як перемагати ворога. І, можливо, зараз і Україна, і Ізраїль можуть просто і мусять нагадати американцям не тільки, що таке є воювати, що таке бути на якихось там ділянках чи театрах бойових дій, а і що таке є перемагати свого ворога, тому що без цього, ну і дозволи на завдання глибоких ударів по Російській Федерації, і там навіть масштаби постачання зброї та техніки. Ну, якщо люди, які не знають, що таке перемагати, і не вірять в те, що можна перемогти Росію, то його і не станеться. Як ви ставитесь до такої постановки взагалі питання?
Дуже цікава думка, заслуговує на увагу, але тут я б говорив не лише про те, що продемонструвати американцям, європейцям також продемонструвати.
Так, західним партнерам ширше, якщо.
І Індії, Китаю, так, і Індії, і Китаю також продемонструвати. І партнерам, і тим, хто займає нейтральну позицію, і тим, хто займає позицію на підтримку ворога. Але як має відбуватися демонстрація? Розумієте, світ уже втомився просто від гучних заяв. Світ втомився від дуже простих формул. І світ хоче побачити чіткий світло в кінці тунелю, умовно кажучи. От я пригадую, що десь всередині 22-го року, тобто 2 роки тому,
Угу. Так.
тратити людських життів для того, щоб прийти до певного компромісу. Ну, він це сказав в таких більш розмитих формулюваннях, але оця формула зараз лягає в логіку поведінки і Америки, і Європи. Тобто ми хочемо побачити ті червоні межі неприпустимі, або, як говорив Петер Павел, якщо загине половина населення, чи це можна вважати перемогою? От де межа, де межа певного компромісу? І де бачення готовності? Тобто готовність і демонстрація сили має відбуватись також у державному бюджеті, коли Україна говорить про те, що так, ми готові там в першому півріччі наступного року наростити виробництво військових речей в такому масштабі. Ми готові повністю переорієнтувати економіку. Але, розумієте, це все не вписується на фоні того, що там управління державної охорони по 4 мільйони доларів купує лексуси із підігрівом керма під час війни. Це не в'яжеться з тим, що в районі Кривого Рогу проводиться велике будівництво, знову ж таки, магістралі. Не велике будівництво окопів, а велике будівництво доріг із гарною розміткою. І таких прикладів можна наводити досить багато, особливо, до речі, на рівні місцевого самоврядування. От на рівні місцевого самоврядування, як і рік тому, як і 2 роки тому, продовжується отаке просто викидання коштів на вітер, піар-проекти, якісь міфічні будівлі, які десятки років стояли законсервованими, якісь астрономічні суми відмиваються там в багатьох різних сферах. І, розумієте, це видно, це очевидно. І поки що я не бачу, що була проведена жорстка ревізія фінансів. Ну, знаєте, примітивні формули. Ми зараз підвищимо військовий збір і кожен потрішки заплатить. Ні, от тема справедливості, вона має звучати всіх. Тобто всі будуть платити підвищений військовий збір, але влада має продемонструвати повністю перегляд бюджету, розрахунок на збільшення виробництва військових товарів, розрахунок на те, що і Росія, і цілий світ побачать про те, що побачать нашу готовність, це знову ж таки позиція сили.
Це знову позиція сили, ну і це мені нагадує давню американську формулу, яка звучала так: «No taxation without representation». Тобто ніякої мови не може бути про збільшення податків, якщо також не збільшується участь, тобто репрезентація, да, якраз народу, громадян України у те, як ці податки збільшені будуть витрачатися, на що саме вони потрібні. Я дуже вдячний вам за розмову, дуже вдячний за те, що ви підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку. Ну і останній, зараз підемо на паузу, але є ще одна важлива інформація. Отож, лишилося 100 тисяч до мільйона. Маємо тиждень, щоб допомогти повітряним силам ЗСУ захищати нас від ворожих ракет. Збираємо разом з нашими слухачами і глядачами 1 мільйон гривень на засоби радіоелектронної боротьби для фонду «Повернись живим». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на YouTube-каналі Радіо НВ. Долучайтеся, це корисна і важлива справа. Так, шановні, справді, зараз у нас коротка пауза, далі новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.